Я вам скажу, що я по власній ініціативі тут, і ні, Петро Петрович до мене ні разу не звертався в період підготовки цього питання. Але я висловлюю думку, перш за все, наших, моїх же колег-депутатів. Вони мене, ну, скажімо так, попросили, щоб я все-таки сюди приїхав. Сьогодні, до речі, в сім утра почав операцію, щоб з'явитися до вас на сесію. І от зараз хочу сказати, що е, дійсно питання дуже серйозне, але е, думка депутатів-медиків, які в нас в обласній раді більше десяти, от, е, думка управління охорони здоров'я, дійсно, от і перед до мною виступаючий був, говорив, що дійсно Менська районна лікарня на сьогоднішній день одна з кращих в області. Це дійсно так. І це дійсно завдяки Петру Петровичу. Я хочу сказати, що всі ті, от там говорили про реформи, там якісь. Справа в тому, що якби отак зробили в усій країні, отак зробили, як у Менському районі, то ніяких би реформ не потрібно було робити. Взагалі не потрібно. Ми були в нормальних умовах, ми б нормально працювали і не потрібно було б міняти, створювати, щось реорганізовувати. Те, що він зробив, щас тільки про це думають от через десять років після того, як він почав це все робити. І я вам скажу, що те, що лікарня протягом, мабуть, я не знаю точно, вже ну, п'ять-сім років, в тройки лідерів завжди залишається серед всіх районних лікарень області. Ми кожен рік, от кожен рік підводимо підсумки діяльності галузі охорони здоров'я по області. І кожен рік друге, третє рейтингове місце – це Менська районна лікарня. Тому я думаю, що тут, е, от я вам кажу, дійсно проводились приклади тих сусідніх ваших районних лікарень, де ми вже зробили такі кроки, і де не подумав, що отак поміняли на, ну, не знаю, на якихось емоціях, на амбіціях, там, на якихось там іще. Але якщо ми це зробимо зараз от тут, не підготувавши е, відповідного керівника, ми, ви будете мати те, що от називали ту ж Семенівку і інші райони. Це я вам говорю точно. Тому, в принципі, я ось теж говорю, ще раз прислухайтесь, зважтеся і, е, ну, дійсно тут потрібно, е, як би говорити, мовами цифр, фактів, а не якимись емоціями. Дякую за увагу.
Валерій Олексійович, дякую. Ще хто бажає? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймаю. Значить, шановні депутати. Шановні депутати, переходимо до голосування. Шановні депутати, Шановні депутати, переходимо до голосування по кандидатурі. В ході засідання президії районної ради депутатом Леоненком було внесено пропозиція провести по даному питанню таємне голосування. Я ставлю на голосування, попередивши про тому, що це процедурне питання і воно приймається простою більшістю присутніх депутатів в залі. Зрозуміло?
Перед голосуванням.
Будь ласка, Олег Миколайович Кіндер, депутат Олег Миколайович.
Питання, питання в слідуючому. Е, Я не хочу теж нікого ображати, не хочу ніяких е, там емоцій, але в нас в регламенті для того, щоб продовжити, чотирьом людям ми продовжуємо відкритим голосуванням продовжили, а одного, я кажу, опять як мальчика для биття беремо в закритому голосуванні. Це правильно чи неправильно? Якщо є, якщо є в регламенті, то давайте будемо робити, якщо нема, то давайте будемо, як, як я вже пропонував, дивитися кожен один одному в очі, щоб потім не казав, що Петро Петрович, а ви знаєте, я за вас вже голосував, хоча хто його знає, який там бюлетень кине. Отак хай кожен підніме руку і скаже: падлюка, не брати, хороша людина, брати, все. І кожен один одному хай дивиться в очі.
Правильно. Дякую.
А ні, то поіменне голосування, так.
Є, є хто бажає виступити питань процедури голосування. Є ще бажаючі виступити? Немає. Я ставлю на хто за те, щоб провести таємне голосування по кандидатурі Хомрича Петра Петровича. Прошу голосувати.
Так.
Лічильна група, будь ласка, рахуйте.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Перевер...
Де ззаді, ззаді.
Десять.
І ззаді, і ззаді ж там є.
Ну, да ще держи трохи. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
А десять? Ні, неправильно посчитано.
Ну,
Неправильно.
все, два рази пересчитав.
Рі- Рішення не прийнято.
тридцять дев'ять депутатів, десять проти. Сейчас.
Значить, шановні, давайте приведемо перереєстрацію, в залі нема тридцять дев'ять.
Нема тридцять дев'ять.
Давайте знову перерахуємо. Людей, депутатів. Нема тридцять дев'ять.
Будь ласка, лічильна комісія, рахуйте кількість депутатів.
Підніміть руки, будь ласка.
Давай мы с тобой будем поднимать.
Кількість депутатів присутніх.
А, депутатів?
По списку Эдковичич. Та була. Комуністів була не
Та-та-та-та-та.
Вместо вместо Московського вибору.
Считайте, вони знов неправильно порахують.
сорок дев'ять.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять,
сорок дев'ять или сорок вісім. Що ви там?
сорок вісім считай.
Будь ласка, оголосіть результат.
тридцять чотири я насчитав, збився не знаю.
А вони себе.
тридцять п'ять шість.
А президію? Президію.
Считав.
тридцять, на сесії присутні тридцять шість депутатів. Оголосіть е, результати голосування за таємне голосування.
Тоді все неправильно.
Що неправильно? Оголосіть, будь ласка. За таємне голосування десять чоловік, так?
Да.
Рішення не прийнято. Ставлю на голосування про продовження контракту з головним лікарем комунального закладу охорони здоров'я Менська центральна районна лікарня Менської районної ради на три роки. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Прошу. Ні, не пройшов.
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Два президія.
Не надо президію.
Посчитав двадцять п'ять.
Рішення не
А надо двадцять сім.
Почекайте, так тоді йожики не складають, Володимир Михайлович.
А тоді надо двадцять сім.
Почекайте, ну
Владимир Михайлович, Владимир Михайлович, зачитуйте депутата і хай каже, за
Ні, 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 все, голосування пройшло.
Ні, ні, ні.
Все, голосування пройшло. Не буде.
Рішення ж прийнято.
Хто, хто проти? Хто проти? Шановні мої, дайте вести процедуру голосування.
Не треба розказувати.
Хто проти?
Так один проти.
Хто утримався?
Раз, два, три. Утримався хто?
Так він же проти був, знов піднімає руку.
Я не піднімав. Я не піднімав.
одинадцять вроде бы.
Так, хто утримався? Підніміть руку. Раз, два, три.
Так як же ж так? От він
Да я не піднімав.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Давайте голосовать, проблема исчерпаема. І президіум дев'ять.
одинадцять. Забыл, что одиннадцать.
Оголосіть результат.
Так якщо збиваємо, перший раз було десять, потім двадцять,
двадцять п'ять.
двадцять шість і вісім утрималось. Значить, проти було десять, двадцять шість. двадцять шість за. вісім утрималось. Такий Леоненко голосував і утримався, і...
Та я не голосував.
Та як же не голосували? Руку підняли.
Візьміть список по списку, прочитайте, хай
Не можуть посчитати голоси.
Скільки за
двадцять шість.
Шановні, двадцять п'ять не може бути дев'ять і тридцять чотири плюс це. Не може двадцять Не прийнято.
Рішення не прийнято.
Подождіть, ви давайте, ви ж посчитайте, скільки там.
Не буде вже проголосовано, ніхто піде на сесію. двадцять вже. двадцять вже фальшування.
Рішення не прийнято.
А чого?
А того, Юрій Іванович, що треба ходити на сесії районної ради.
Ні, ну не ходив, я бачу, для чого?
Тому що у нас п'ятдесят два депутата встановлено. І от приймається рішення не від кількості присутніх.
Всі рішення. Всі рішення.
Ну, процедурні рішення приймаються простою більшістю. Я ще раз. Вивчайте раз. А це питання приймається більшістю від п'ятдесяти двох депутатів. Отже, для мінімальна це двадцять сім депутатів. Я відповів на ваше питання? Юрій Іванович, я відповів на ваше питання?
Ні, не відповіли.
Так, не буде переголосувати.
Почекайте, вісім утрималося і двадцять шість за. То як тоді ж
Володимир Михайлович,
чотири, перший раз тридцять шість.
Оголошення комісії, давайте продовжувати сесію. Давайте продовжувати сесію.
Депутат районної ради Лапенко Олена Миколаївна.
Я вносила пропозицію поіменне голосування.
Ні, вже
Скільки в залі сидить?
Все, все, все,
Володимир Михайлович, скільки в залі депутатів? Ми не знаємо. Хто голосував? Я ж вам не заважала. Я дивилася, оглядалася, одна людина. Хто підніме руку, то опустить. Як я її порахувала комісія?
Яка різниця?
Так було двадцять п'ять, а в нас десять проти, так уже тридцять п'ять.
Дехто голосував по два рази.
двадцять п'ять.
Так, тільки поіменне голосування. Володимир Михайлович, я не зрозуміла, ви чому не ставите?
Володимир Михайлович, давайте не будемо, давайте оголошує все, порахували більше не то. Навіщо зловживати?
Що не поймемо?
Все проголосовано. Значить, якщо я, все, якщо буде это, ми зараз, наверное, підемо сесію.
Депутат районної ради
Послухайте одну хвилину. Значить, ви ж подивіться, тут об'єктивів більше, ніж достатньо, так?
Василь Миколаївич, будь ласка, присядьте.
Василь Михайлович, ну секундочку, я ж не хочу перекрикувати нікого. Тут зараз об'єктивів більше, ніж достатньо. Проста арифметика з тим, що зараз порахувала лічильна комісія, не сходиться, не, якось йожики не складаються. Тепер, сьогодні ж, після сесії, якщо зараз ми це рішення просто, як кажуть, похерили, піднімаємо все відео і оскаржуємо це все рішення. І воно буде оскаржено прокурором. Ми хочемо цього? Давайте не будемо цього робити.
Значить, давайте за.
Якщо, якщо на то пішло, Галина Миколаївна вносила пропозицію, вносила.
Давайте так. Давай, але все чисто законно.
Давайте поіменно кожного, під, кожен піднявся і сказав, так чи ні?
Значить, це не базар, це не базар. Проголосували, бувайте здорові, це не базар.
Василь Миколайович, присядьте, будь ласка.
Подождите, чего вы боитесь поименно проголосовать?
Так я так не сяв, що ви проголосували.
Я бачу, що подимали руки і за, і за, і проти, і здержалися. Одні ті люди.
Одні ті самі люди.
Да, я прошу, щоб сіли в один ряд і проголосували, або поіменно. Поіменно. А далі моя пропозиція сесію не проводити, покуди не це питання не вирішить, більше депутатів. Раз насчитали тридцять шість, підняли руки, і збили тридцять чотири. Десь два депутати ділися.
Значить, шановні, ви проголосували, це не
Василь Миколаївич, хватить мутить води.
це сесія.
Я можу сказати, то як ти ходив під Верховну Раду, коли був комуністом, і на це як ти кричав там.
Не, не буде, значить, все проголосували. Володимир Михайлович, давайте ми на... далі продовжимо. Ну хватить скільки, тоді фальшували над, над этим, сейчас фальшували, збирали людей додатково, ставили злочин.
Василь, а що ти два рази голосував, тоді скажи?
Да. Що?
І проти, і голосував, і утримався голосував.
Як я?
Так, ти два рази руку подимав.